Доктора сказали, что при напряжении задней поверхности бедра, так что не рисковать в такой игре у нас один нападающий на сегодняшний день остался. Ви маєте на увазі Його чи Гармаш, який уже стоял фородов. <гадв 'я> ну, Денис вийшов в этой позиции, понятно, что где-то. Больше свободы ему дала эта позиция. Он реализовал свои два момента. Мог ще и хитриком да, отметиться. Но, говорится, для этой игры было достаточно гармашев в, в роли нападающего. Гармаш дуже хочу в перших карьері, хотів пробити пенальти. У вас є штатні пенальтисти, чи все ж таки на такие випадки можно зробити? Виняток? Нет, у нас все равно есть ребята, которые бьют пенальти, независимо там Денис 2 забил. У него еще впереди было 70 минут і забить мяч. Ну, так что здесь Витя у нас штатный пенальтист, который. Якщо він на полі, то він пробиває пенальти. Ні, вітя сказав, дали йому бити, він сказав, що я не буду бити, і все. Він передав йому ударять. Ми сказали, що він вигріє, що заб'ють. Клей сьогодні провів дуже непоганий поєдинок, віддавав, забивав, наскільки зараз ви задоволені ним, тому що півроку тому ми казали, що він не розуміє поки що вимог до нього. Зараз це змінилося. Ну, давайте учитывать тоже и уровень соперника, потому что да, в начале игры очень много было тоже игры поперек и назад. Потом уже, когда и, и он забил мяч, почувствовал тоже эту уверенность, пошла, начал больше играть вперед. Так что здесь все, говорится, в... В рівні соперника сегодня. А так в принципі он молодец, то що от него тоже требовалось, он выполнял на поле. Він так само непогано війшов з Челси. Ви той матч розбирали. Ви не шкодуєте, що ви не випустили його з все-таки? Ні. Там все-таки нам більше обороняться. Нужно було в обороні Сиди еще есть у него проблемы тактического плана.